Вітаємо вас на CAR-MARKET. Сьогодні у нас черговий огляд автомобіля Skoda Octavia A8, 2-літровий дизель, автоматизована коробка передач, передній привід, 20 рік.
Стоишь на месте,
У цього автомобіля 85 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Це 2-літровий дизель, автомат. Досить свіжий автомобіль 2020 року. Ми продовжуємо відзнімати для вас автомобілі, у яких дуже маленькі пробіги. В салоні нашого автомобіля ми бачимо, що восьме покоління повністю оновлено. Є деякі речі, які і в сьомій шкоді зустрічаються, але маємо віртуальний кокпіт, маємо велику навігаційну систему і мультимедійну, в якій є досить всі функції, які ви керуєте автомобілем, вони саме представлені тут. Джойстик перемикання передач, віддільний лайк. Дедалі більше будемо зустрічати автомобілів таких років, тому що у Німеччині, в більшій частині Європи лізинг на 3 роки. Відповідно, ці всі автомобілі приїжджають до нас плюс-мінус 3 роки і плюс-мінус 200-180 тисяч пробігу. Але трапляються і такі випадки, коли у автомобіля досить маленький пробіг, як у нашої 85 тисяч. Будемо раді вітати вас у нас на CAR MARKET, пригостимо вас смачнішою кавою і маємо змогу проїхатись на такому автомобілі.